Пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Розпочнімо з Курської операції. За даними The Wall Street Journal, окупанти перекинули в Курську область до 5 тисяч солдатів, тоді як для контрнаступу знадобиться близько 20 тисяч. 20 серпня головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявляв, що Україна контролює 1263 квадратних кілометри і 93 населених пункти в Курській області РФ. Розкажіть, що там відбувається станом на сьогодні?
Ну, навряд чи можна сказати щось більш вагоме, ніж каже командуючий Сирський. Тому нам взагалі треба все ж таки спиратися на офіційне повідомлення, тому що неофіційне повідомлення може бути не дуже точні, а може бути просто вкид російської пропаганди, особливо в телеграм-каналах, тому дуже обережно. За більше 900 днів війни ті зведення, які давав наш Генеральний штаб, була одна помилка, може дві, може я одну пропустив, і ця помилка була суто технічна, вона була дуже швидко виправлена. Ну, там трошечки по-іншому назвали якийсь населений пункт, тобто не якась суттєва помилка. За нашим інформаційним полем, особливо те, що стосується війни, дивиться весь цивілізований світ, всі наші партнери по НАТО і по Європейському Союзу, і ми не маємо права давати неправдиву інформацію. Тому вона інколи виходить з певною затримкою. І для того, щоб великий масив даних треба проаналізувати, і щоб не помилитися з різних джерел, як кажуть журналісти, треба зібрати цю інформацію з різних військових підрозділів. Ну і плюс до того ж, ця інформація не має, в ній не має бути інформація, яка може бути використана ворогом як розвідувальна інформація, тобто інформацію подавати треба обережно, бо самі росіяни хизувалися тим, що 60% розвідданих стосовно війни вони беруть з наших відкритих джерел. Ну, не тому, що там хтось зливає, а тому, що вони просто, може, навіть завдяки штучному інтелекту аналізують велику кількість інформації і потім знаходять те, що там повторюється, ну, в різний спосіб. Тому, що відбувається на Курщині, ми там створили санітарну зону, ну, чи демілітаризовану зону, чи просто зону безпеки, сіру зону. Це дало можливість зменшити кількість артилерійських пострілів зі ствольної артилерії, щонайменше по Сумщині, хоча збільшилась кількість ударів авіацією і цими керованими авіаційними бомбами. Ну, тут це не залежить від того, знаходяться наші війська чи ні, росіяни це використовували на інших ділянках фронту. Ну і багато чого там ще було зроблено корисного для війни, взагалі навіть для нашої країни, так можна сказати. Тому, що там відбувається? Там відбувається утримання території, формується військова комендатура, тому що ми зобов'язані згідно міжнародного закону, згідно міжнародного гуманітарного права піклуватися про людей, які залишилися на території, яку ми контролюємо. Ми ж розуміємо, що магазини там не працюють, лікарні там не працюють, всі втекли. І ми маємо цих людей забезпечувати їжею, забезпечувати ліками, лікуванням.
Ну і забезпечувати навіть світлом, якщо теплом, якщо буде холодно. Ну хіба що грошами ще не платимо. Тобто, ну це, на жаль, це таке міжнародне право, і ми його дотримуємося. Що там відбувається? Ми намагаємося ці території розширити. Швидше за все, це буде Брянська чи Білгородська область, тому що нам сенсу великого просуватися вглиб Російської Федерації подалі від наших кордонів немає сенсу, бо це буде складні логістичні шляхи для постачання всього, що необхідно для наших військ. Ну і що ми там забули? Нам, повірте на слово, нам Москва не потрібна. А от вширь вздовж кордону розширювати цю санітарну зону, цілком можливо, що ми це і будемо робити, якщо нам на це вистачить сил та засобів. Тут все доволі прозоро виглядає.
От ви дуже влучно сказали, що там зроблено багато корисного для війни, і, зокрема, протягом 3 днів з 16 до 19 серпня ЗСУ знищили усі 3 стаціонарні мости через річку Сейм у Курській області, про яку ми говоримо. У чому сенс знищення переправ через річку Сейм на Курщині?
Ну, якщо подивитися, Глушківський район, ви маєте на увазі, з одного боку знаходяться наші війська, трошечки східніше, трошечки західне Тьоткіно, де знаходяться теж наші війська. Ну, на південь це вже наш кордон, там теж знаходяться наші війська, і у росіян залишається місце для відходу через річку Сейм, через ці три мости. Вони в напівоточеному стані знаходяться. Мости підірвали, відійти їм вже нема як, і постачати їм щось активне, як це потребує будь-яка армія під час бойових дій, ну не можна, ну тут проста логіка, не можна одразу привести багато чогось на лінію фронту. Бо, по-перше, це буде знищено, по-друге, ну не можна на себе боєць повісити 50 рожків з автомату. Він має використовувати БК, використав, має піти десь поповнити, має бути невеличкі оперативно-тактичні склади, і туди має постійно підвозитись їжа, ліки, вода, все, що необхідно для того, щоб армія могла вести бойові дії. Тому дуже довгі логістичні шляхи не дають можливості це зробити швидко, а запізнення навіть на години, не кажучи вже про дні, воно може вже і буде не потрібно привозити те, що необхідно, бо там вже ми розуміємо, що може відбутися. Росіяни хизувалися тим, що вони побудували понтонні переправи, точніше одну. Щось і зараз не бачить ніхто на супутникових знімках цієї території. Вони розповідали, що ну нема мостів, будемо понтони робити. Ну понтон це не так швидко може по неї щось переміщуватись, не в такому обсязі, не з такою швидкістю, не в такою вагою. І нищити міст доволі складно, треба в опору влучити, щоб він впав. А нищити понтон, ну, доволі просто, навіть якщо десь не дуже близько, ну відносно там десятки метрів щось прилетіло, то хвилі цей понтон просто переверне і все, і нема того понтону. Тому ці війська знаходяться в умовно оточеному стані, і в них два виходи по великому рахунку. Або тікати вплав, як вони тікали через річку Дніпро на Херсонщині, топили один одного, або здаватися в полон. Там від 3 до 5 тисяч військовослужбовців, по нашим розвідданим. Ну, чекаємо на поповнення обмінного фонду.
Угу. Пане Олексію, а чи можна, спираючись на таку тактику збройних сил, вже говорити про якісь конкретні цілі України на території Росії і до чого може призвести масове залучення до оборони в Курській області російських строковиків?
Ну, це може там комітет солдатських матерів на Російській Федерації. Вони ну, є в Росії закони чи правила, чи розпорядження, там в них, ну, чи просто указ царя про те, що строковиків не можна долучати до бойових дій. Якщо вони будуть долучені, а вони вже були долучені, там може піднятися певна хвиля протесту. Хоча це важко уявити, як на Росії може це бути. Але знаєте, коли на Росії бачать, що цар слабкий, то такий цар не потрібен, і вони стають сміливіше. А коли, ну, а якщо ні, то ні. Строковиків може дати поштовх для того, щоб почались певні рухи всередині Російської Федерації. Тим більше, ще раз, після того, як ми почали контролювати певну територію Російської Федерації, ну, я думаю, потрошечки до росіян доходить, що не так все добре, як їм розповідають Скабєєва, Симонян, Соловйов і інша навколо путінська камарилья. Тому строковики, да, це буде недобре для росіян і непогано для нас, бо ми ж чудово розуміємо, строковики, ну, навряд чи вони, по-перше, вони не хочуть воювати. Вони коли здавалися в полон, 100 людей здалося, коли ми брали, оточили ротний опорний пункт, і вони мали ще вести бойові дії, там все було, що треба, навіть лазня. Вони дуже швидко здалися в полон, практично без бою. І ті люди, що тут важливий момент, ті люди, які росіяни, які були срочниками, які здавалися в полон, вони вважали, що вони праві. Вони здавалися в полон з такими гаслами, ну, не гаслами, з такими, вони висловлюють, що нас же не мали права долучати до бойових дій. Тобто ми вчинили правильно. Тобто от в них, ну, це добре, що в них така логіка, хай така далі буде. Тобто захищати батьківщину, вставай, страна огромна, це якось, це про кіно і про пісні. Не про факт те, що є зараз на Російській Федерації. До речі, вже багато людей, політологів аналізували ситуацію, ну, різна там переписка в Росії, і наші дії на Курщині, вони не викликали об'єднання, як у нас, навколо Збройних сил, навколо влади, подобається вона там чи не подобається, а викликали великий негатив по відношенню до Путіна, ну, не до Путіна, до діючої влади. Це роз'єднало, це не об'єднало, скажімо так, владу і армію, владу, армію і суспільство, як це відбулося в нас, а роз'єднала наша Курська операція. Це дуже добре.
Угу, це дуже добре для нас. Сенатор-демократ Марк Келлі заявив у неділю, що рішення України протистояти російському вторгненню шляхом нападу на саму Росію може змінити хід цієї війни. Виникає запитання, яким чином і чи ви погоджуєтеся з цією тезою?
Ну, може, звісно, вона вже змінює хід війни. По-перше, хід війни, ну це, знаєте, це не треба зосереджувати, звужувати тільки до військової складової. Це і політична складова, це економічна складова, це, ну, багато інформаційна складова. Тобто все війна гібридна, давайте пам'ятати. І вона складова, особливо інформаційна війна, інформаційна складова в сучасній війні, вона не єдина, але вона має вагу більше, ніж у всіх минулих армій. Друга світова, Перша світова, там теж була пропаганда, листівки розкидали, гучномовці ставили, але не такий вплив, а тут великий вплив. Тому чому це важливо? Ну, по-перше, вони бачать, що цар, король та голий російською мовою, що там нічого такого нема, про що він розповідає. Путін дуже нервує з цього приводу. По-друге, багато з наших партнерів, ну, логіка, ну, я сам чув цю логіку, я був там, їздив по Польщі, по Литві в началі, початку року, і так неофіційно, скажімо так, за чашечкою, за філіжанкою кави, во Львові краще кава, вони кажуть, що не хочуть давати нам далекобійну зброю, тому що ми нанесемо удар по території, по військовому об'єкту, згідно 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, ми там ніякого злочину не робимо, але нанесемо удар, це спонукає Росію, тут можливий момент, спонукає Росію посилити ескалацію конфлікту, задіяти все, що в них є, і тоді ми понесемо великі втрати і потеряємо великі території, і нам стане гірше. Тобто вони таким чином нам намагалися допомогти. Вони вважали, що вони нам допомагають, що не дають таку зброю, бо це примусить Росію посилити наступальні дії, бо вона ще якийсь резерв в них є. Зараз наші дії на Курщині і неможливість Росії вичавити нас навіть зі своєї території розбиває цей, ну я думаю, що це російський наратив, російський фейк, що щось таке є в Російській Федерації, що вона може долучити і посилити, і тоді нам всім буде погано. Єдине, що не залишилося, це хімічна, біологічна і ядерна зброя. Все, що в них є, все інше, крім цього, ну вони не будуть, я думаю, використовувати заборонену зброю, бо буде удар у відповідь вже від НАТО. А там шансів у Росії взагалі немає. Вони чудово розуміють. Ну, два слова. Просто бюджет Пентагону, бюджет тільки Пентагону втричі більше, ніж бюджет всієї Російської Федерації. Там нема з ким. Ну, хай вони розповідають про свої ракети, про все, що завгодно і так далі. Це дурня, вони не витримують удар НАТО, це очевидно. Тому все, що Росія може використати проти нас, вона використовує. В них нема чим підсилитись. Для чому це важливо для результату війни? Тому що, може, це спонукає наших партнерів передивитися свої погляди на передачу нам більш далекобійної зброї, тих самих томагавків, на дозвіл застосувати зброю проти військових об'єктів Російської Федерації, ну і збільшить бажання нам допомагати, бо коли ми навіть героїчно обороняємось, ми все ж таки в обороні. А коли ми, пробачте, наступаємо і б'ємо ворога на його території, то ви знаєте, з переможцями багато хто захоче мати справу. І чи по-новому нові з'являться контрагенти, скажімо так, на постачання нашої зброї, чи ті, що вже є, просто посилять, бо, ну, біля переможців хочеться знаходитися.
Пане Олексію, абсолютно. І також ви дуже влучно сказали, що те, що відбувається в Курську, якщо українців це об'єднало, то росіян це роз'єднало. І я бачила дуже багато дописів, тобто поширили телеграм-канали, де пишуть жителі Курщини, що от, що це робиться в місті, що це таке відбувається. Чи може ось це їхнє негативне ставлення до того, що роблять наші Збройні сили, вилитись у якийсь більший протест до їхньої влади? Тобто, якщо ми будемо говорити на перспективу, чи може це вилитись у щось масштабніше, чи це буде винятково на рівні дописів, всі роз'їдуться і забудуть, і всі мовчатимуть надалі?
Ні, один із керівник приватної військової компанії, якщо не помиляюсь, Паладін, чомусь це я не знаю, чому Паладін, може я плутаюсь, бо це зовсім про інше. Ну, у них там Паладін, Вагнер. Можна думати, що Паладін це не хімік, не біолог, а не біохімік, а теж музикант, ну, Бог з ним. Но він сказав вже такі дуже цікаві речі. Набрався хоробрості після нашої Курської операції, сказав, що треба розгортати зброю в бік Путіна. Він не казав там, що проти Росії, він навпаки подає себе як такий патріот, який що каже, що біда вже не поруч з Російською Федерацією, біда вже прийшла в Російську Федерацію, всьому винен Путін, і треба розгортати зброю і рухатись туди, знімати цю людину з посади, передавати його до суду. І він казав, що якщо його підтримують, якщо вступять інше військове формування в якийсь союз, який що союз, я не знаю, ну нехай, ну, вони люблять прибрехати трошечки, але все одно, то вони підуть на Москву. Це він каже, це керівник невеличкої, хоч, але приватної військової компанії, і він каже, що ми як Пригожин не будемо зупинятися по дорозі, ми дійдемо до Кремля і ми зробимо свою справу. Ну, якщо таке розпочнеться, то це буде означати, що в Росії почалась громадянська війна. А в них, ну, дивно, що після другої не почалась громадянська, після першої у них одразу почалась. Я думаю, що якщо розпочнеться громадянська війна в Росії, це буде вікно можливості для нас завершити переможно цю війну. І нам треба підтримувати такі рухи, такі настрої у росіян. Якщо будуть, я вам скажу навіть більше, не на камеру, щоб нас ніхто не чув, що якщо почнеться громадянська війна, то нам в Росії, то нам треба буде підтримувати обидві сторони.
Цікава думка, така пожива для роздуму. Ми обговорили щойно Курську операцію, а тепер хочу з вами обговорити і прийти безпосередньо до території бойових дій. А, зокрема, поговоримо про Донеччину, що відбувається у нас. Там темпи просування російської армії прискорилися. Про це Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації, повідомив, менше 10 кілометрів до Покровська залишилося агресору, ще менше до Мирнограда. Яка ситуація уже на наших територіях?
Там вкрай важка ситуація, і треба розуміти, що цей напрямок, це приблизно, якщо взяти всю лінію ділянку фронту, навіть не рахуючи Курщину, це у нас фронт майже 1000 кілометрів. Ця ділянка займає приблизно 5% від цієї довжини лінії фронту. Але там відбувається від третини до половини всіх бойових зіткнень. Ну, сьогодні було 144, якщо не помиляюся, бойових зіткнень, з них 52 чи 53 було тільки на Покровському напрямку. Ну, це третина, де більше третини. На 5% третина всіх бойових дій. Тому просуваються вони тут. Давайте знову таки, посилаючись виключно на наших офіційних представників, які можуть це коментувати, військових чи військово-цивільних адміністрацій, це політичних, ті, які відповідають за це, а не просто політик. Там є в нас певні політиканки, які таке скажуть, що там потім сидиш за голову тримаєшся. Ну, то таке. Пан Сирський каже, що вони продвигаються 200-300 метрів за добу, це орієнтовно кілометр вони долають за 3-4 дні. Далі починається річка, ой, господи, як же її... Щас. Торецьке, якщо я не пам'ятаю, господи, вилетіло з голови, вибачте. Починається водосховище, там річка Торець починається, там вона ще два назви, одна з них Торець, я не пам'ятаю, чи Старий Торець, чи там якісь, ну, щось таке. Потім там, треба по мапі подивитися, просто в голові ж не утримаєш всі назви. І там починаються панівні висоти, і там, як кажуть так само представники військово-цивільної адміністрації, що там вже побудовані, чи добудовані, чи добудовуються і удосконалюються фортифікації, і шансів у ворога зайти безпосередньо в Покровськ, ну, є, але дуже мало. До того ж, навряд чи вони будуть лізти безпосередньо в Покровськ чи Мирноград, вони ще до росіяни пам'ятають, як вони штурмували Бахмут та Авдіївку, і там бої можуть затягнутися, ну, на довгі місяці, бо місто само по собі це фортеця. Там доводиться вести бій на трьох рівнях. На асфальті, як то кажуть, потім на других, третіх, четвертих поверхах і на підземних комунікаціях. Ми це все знаємо, ми підземні комунікації ми точно знаємо краще, ніж ворог. Тому шансів в них, ну, можна, да, ну, захопили ж Бахмут, але це дуже виснажливо і дуже довго. Вони спробують, я думаю, вони спробують його оточити чи в якийсь інший спосіб, але ми маємо пам'ятати, що Можливість проводити наступальні дії так інтенсивно у росіян має вичерпатись десь, ну, максимум до кінця вересня. Тому що армія, ну, вона готується до наступу. Ми ж пам'ятаємо, що нам казали, що армія готується російська до наступальних дій, що буде весняна літня кампанія. Готується це ж не сидячи в курілці і морально настраюючись, як там спортсмени перед виступом. Готується це все, що треба: паливно-мастильні, зв'язку, системи оповіщення, ну все. Це дуже колосальна робота підготовча. Як ви маєте взаємодіяти підрозділи, які куди рухи, коли авіація, коли артилерія, коли що, яка логістика, це все готується. І от коли це готово все, оцей, скажімо, кулак, він починає, чи там фронт, певно, він починає рухатись. Але те, що вони накопичили, воно потрошку закінчується. І легким підживленням, там, додати людей, додати танків, воно так не вирішиться. Не може армія наступати там рік, наприклад. Наступ триває 3-4 місяці. Росіяни вже перебільшують ці можливості. Вони майже півроку вже роблять наступальні дії, але це край. Далі просто, ну, це не наше бажання, а вся аналітика, вона показує, що нема в них далі можливості робити такі самі інтенсивні дії. Тому вони поспішають. Вони розуміють, що вони вичерпуються, але хочуть за цей час зайняти максимальну територію, щоб потім там, вони ж позаду себе будують фортифікацію. Вони розуміють, що у нас буде контрудар відповідь. Роють окопи простіше. От вони пройшли 3 кілометри, і роють окопи там, де пройшли. Чи є ознаки того, що в них зменшиться, що не будуть можливості робити такі потужні наступальні дії? Це часте питання, думаю, що ви теж хотіли задати. Чи є ознаки, що там зменшиться? Так хочу одразу сказати, ознак нема і не буде, поки воно не закінчиться. Це можна порівняти, якщо ви набрали пляшку воду і виливаєте, то ручійок тече, джерело невеличкий, і поки він тече, поки вода є, він буде текти. А ознак того, що осталось пів пляшки чи там на донышки пляшки, ви не, якщо ви дивитесь тільки на ручійок, ви не побачите. А побачите, коли закінчилося. От так приблизно ці наступальні дії. Ознак нема і не буде. Ознаки будуть те, коли вони просто зупинилися. Оце буде ознака. Тобто стоп. Ну ладно, так далі. Не хочу військовий сленг використовувати. Вони просто зупиняться, а не потрошечки будуть зупинятися.
Угу. І наостанок, пане Олексію, небезпека з неба. Посольство США попереджає про підвищену загрозу російських атак у День Незалежності України. Йдеться як про ракетні, так і про дронові удари. Хто під прицілом, скільки Росія накопичила ракет і скільки зможе застосувати? Як ви думаєте, чи буде ось ця підвищена небезпека, чи це, ну, нагнітання з боку Сполучених Штатів?
Ні, нагнітання сенсу немає. Це небезпека існує, тому що росіяни люблять робити якісь дії під час яких свят, чи своїх свят, чи наших свят. Але останній, скажімо, рік, майже рік, вони не користуються такою своєю забаганкою, тому що вони знають, що коли, ну, що на певні дати ми готуємось, у нас підвищена бойова готовність, ми розуміємо, що може бути атака, і вони не роблять атаки, бо ми в підвищеній готовності, звісно, ми зіб'ємо, ну, знешкодимо набагато більше, ніж в інший день, скажімо так, повітряних цілей. Тому вони роблять, ну, через 2, через 3 дні, через 4 дні, коли з їхньої точки зору ми вже заспокоїлись, трошечки напруга спала, тоді начебто майже зненацька хочуть нас застати і вдарити. Скільки, тому цілком можливо, що буде на 24-те, американці так просто не будуть попереджати своїх амбасадорів, що давайте принаймні з Києва виїжджайте. Є інформація про те, що мають нанести удар по урядовому кварталу, буде чи це не буде, хто зна. Але от на питання скільки, вони залишились набагато ракет, там 600-700 по різним оцінкам. Це всіх ракет, Х-101, Х-555, «Кінжал», «Калібр», Х-5, всіх іскандерів, тільки на початок повномасштабного було 900. Тільки іскандерів. А зараз всіх, скажімо, 600. Але вони виробляють, підняли виробництво до 100 ракет на місяць приблизно. І вони їх використовують або одним ударом за місяць, ну там 8, плюс-мінус 100, тобто може 85, там 80, разом з шахедами і, звісно, разом з БПЛА. Ми кажемо про балістичні та крилаті ракети. Або, ну, пригадайте удари, або наносять удари два рази в місяць по 50 приблизно ракет, чи три рази по 30 ракет. Ті 2-3 ракети, які вони запускають там інколи, це не рахується. Ну, не рахується в тому сенсі, що це не є потужна атака. Вони більше місяця, майже півтора, не робили потужних атак. Це означає, що вони накопичили щонайменше 100, 150 до 200 ракет, враховуючи, що вони можуть залізти в ці 600-700 в недоторканний запас. Тому можна очікувати, якщо вони зібралися помститися за ще щось і готують масований удар, то удар може бути кількістю ракет більше, ніж 100, до 200. Більше вони просто нема чим піднімати їх і нема чим запускати. Тому якщо буде удар, то, ну, з моєї точки зору, ну, це моє припущення, що це буде точно не 24-го. Але це така, ну, умовно добра новина, а те, що це може бути більше 100 ракет ударів, це може бути масований удар саме по Києву, ну, є таке навіть передчуття.
Тому обов'язково не нехтуємо тривогами, так, і сигналами повітряної небезпеки.
Да, тривоги, ну, тривоги люди, до нас в Києві кожен день тривоги, людям вже набридли.
Угу.
Але зараз оці найближчі там 3-4 дні, коли тривоги, ну, всі одразу дивляться, що це за тривога, чи там десь міг літає, чи це шахеди літають, чи це ракети.
Угу.
Якщо, борони Боже, побачили, що це ракетна атака, одразу в укриття.
Угу.
Бо це може бути масована атака, і ми можемо нема ПВО, яка перехоплює всі 100% повітряні цілі.
Угу.
Якщо навіть одна ракета прилетить, а ви не в укритті, ну, розумієте, що буде не дуже добре.